Українське радіо Чернігів продовжує свою роботу. У студії Лілія Духно, за пультом у цей час звукорежисер Анатолій Федчук. Відключення абонентів Чернігівводоканалу за несплату послуг. Це стало можливим після скасування мораторію на відключення неплатників та нарахування пені за несвоєчасну оплату наданих житлово-комунальних послуг, що був введений п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тож детальніше про те, коли розпочнуться відключення боржників, ми поговоримо із гостем нашої студії. А це начальник Центру обслуговування комунального підприємства «Чернігівводоканал» Максим Степанов. Вітаю вас в нашій студії. Скільки загалом заборгували Чернігівводоканалу?
Відносно обсягів заборгованості, що стосується у розрізі по населенню, це якщо врахувати приватний сектор та багатоквартирні будиночки, станом на, ли... на лютий місяць двадцять четвертого року, це буде по приватному сектору порядка чотирьох мільйонів гривень, а по багатоквартирним будиночкам це майже сорок два з половиною мільйона гривень.
Тобто ми відмежовуємо приватний сектор і багатоповерхівки у зв'язку з чим? Давайте пояснимо.
В зв'язку з технологічними можливостями щодо припинення водопостачання та водовідведення.
Угу. Тобто це відповідно до того, як відбуватиметься відключення, так?
Так, це більше така технічно-інженерні такі моменти, тобто в даному випадку.
Угу. А чи є у вас показники, скільки абонентів е, мають оці борги?
А, так, ну якщо в розрізі абонентів, то якщо це приватний сектор, це е, трохи більше чотирьох тисяч споживачів, якщо це взяти багатоквартирні будиночки, це майже вісімнадцять тисяч споживачів.
Угу. Отож, як ми почули, є технічні особливості відключення боржників, які проживають у приватному секторі.
Так. Ну, це в тому разі, щоб не зачіпляти інших споживачів, які сумлінно сплачують в повному обсязі своєчасно за надані послуги щодо централізованого водопостачання та водовідведення.
Угу. Скажіть, коли плануєте відключати боржників? Чи є вже дати, коли це розпочнеться?
Так, відносно відключення боржників, тобто злісних неплатників за такі надані послуги, комунальне підприємство «Чернігівводоканал», тобто для вистроєний чіткий, ну, тобто порядок дій відносно таких боржників. Тобто, згідно законодавства про надання житлово-комунальних послуг, там передбачено в першу чергу, якщо такий боржник не сплатив у протягом місяця з надання послуг, тобто в кінцевий термін ми маємо право звернутися до такого споживача-боржника з відповідним повідомленням, ну, попередженням про відключення. Після отримання такого попередження споживач має право протягом тридцяти календарних днів погасити заборгованість. В протилежному випадку Підприємство буде змушене вчинити дії та прийняти рішення щодо такого боржника, саме припинення постачання йому такої послуги.
Цей місяць уже розпочався, тобто вже листи із попередженням боржники отримують?
Ну, в нашому підприємстві в даному випадку, як у нас план дій на ближайші місяці, в принципі, він уже, ну, так, запланований, але ми не ставимо, ну, собі за мету такого масового відключення таких споживачів. В даному випадку наша мета попрацювати з кожним споживачем, проінформувати кожного споживача, щоб уникнути в майбутньому таких, прийняття таких рішень. Але вже, в принципі, перші попередження вже були надіслані таким боржникам. Ну, в принципі, і в майбутньому також буде проаналізована інша решта боржників, і також будемо вже надсилати попередження, якщо до того часу не будуть ліквідовані всі борги у таких споживачів.
Попередження почали отримувати, знову ж таки, абоненти з приватних секторів чи багатоповерхівок?
На сьогоднішній день, враховуючи певну технологічну можливість, так, це приватний сектор поки що.
Угу. Тобто першочергово розглядається приватний сектор.
Так, так, це приватний сектор, да.
Ви сказали, злісні боржники. Скажіть, за який період от найбільше заборгували жителі?
Ну, тобто глибина боргу – це більше двох місяців в даному випадку. Тому так, є, ну, найбільший заборгованість – це, в принципі, з глибиною боргу більше року.
Угу.
От. Але, в принципі, в сукупності і до року там також, якщо так порівняти, то більш-менш така ж сама, ну, і в кількості, і в сумі заборгованість.
Чи є ті, хто заборгували ще до початку повномасштабної війни? Тобто, як ми знаємо, що саме...
Так, є, є, є.
Чи багато таких?
На, наразі проводиться аналітика, тобто з приводу виявлення таких боржників. Так, є, і непоодинокі випадки вони так є.
Угу. А чи от з урахуванням цієї новини про скасування мораторію, чи є абоненти, які, враховуючи, що вони, ну, знаючи, що вони мають певний борг, вже сплатили його, які були теж у списках?
Так, є, да.
Скільки таких?
А, ну, наразі точно вам сказати не можу, але з, з цієї аналітики щодо приватного сектору і претендентів, так сказати, на відключення, так, в принципі, відсотків десь порядка десяти такі споживачі-боржники погасили повністю, а, ну, хто частково, а хто навіть повністю свою заборгованість. І на сьогоднішній день динаміка, тобто прослідковується аналітична, і є і далі, і надалі, тобто є, що такі боржники реально сплачують заборгованість.
Угу.
Тобто, але вони поки що, я так бачу, поодинокі випадки. Наразі маємо порозуміння, що такі споживачі все ж таки зрозуміють ситуацію і будуть ліквідовувати свою заборгованість, яка виникла за минулий період.
Попри те, що їм листів попереджень ще не надходило, так?
Ні, були, була інформація, яка була висвітлена у квитанціях до кожного споживача. Проінформовано було про скасування мораторію щодо обмеження припинення комунальних послуг. Тобто і там були наслідки також прописані, і це разом з квитанціями ця інформація була донесена до кожного споживача. Ну, кожен споживач, враховуючи, як він прийняв таку інформацію, тобто, ну, бачимо наслідки, в принципі, деякі боржники все ж таки дослухалися і здійснюють погашення своєї заборгованості.
Угу. А, скажіть, якщо хтось, ну, комусь випадково нарахований борг, там, я не знаю, помилялись у цифрах при, при е, відправленні коштів або що, а, що?
Ну, як, як правило, споживач, якщо у нього якісь є запитання відносно нарахувань, відносно сплати, тобто він може звернутися в будь-якому випадку до Центру обслуговування споживачів комунального підприємства «Чернігівводоканал», подати відповідну заяву, де описати ситуацію, тобто вона буде вивчена, перевірена всі обставини.
Угу.
Якщо дійсно такі факти будуть виявлені, то так, дійсно буде здійснений перерахунок.
Угу. Пане Максиме, нагадаю нашим слухачам, що ми спілкуємось в ефірі з начальником Центру обслуговування комунального підприємства «Чернігівводоканал» Максимом Степановим. От стосовно того, ви сказали, що немає ще чітких дат, коли саме розпочнуться відключення. Наразі проходять технічну, технічну перевірку, наскільки це можливо.
Ну, я думаю, що, напевно, буде, якщо так більш конкреті, конкретніше, то десь у березні місяці можна вже бути очікувати з певними датами конкретними щодо боржників.
Угу. Давайте пояснимо, що зараз...
Все це залежить від термінів. Тобто в даному випадку ми не можемо сьогодні прийняти рішення і, наприклад, зробити виїзд і обмежити боржників, не попереджуючи їм і не наданні їм терміну відповідного для погашення заборгованості.
Угу. Давайте пояснимо, що технічно, скажімо так, відбувається у мережі. Це аналіз стан, це можливість, це, ну, можливість відключення безболісного для сусідів. Чи що зараз, ну, в підприємстві проводяться, які роботи саме? Тобто це перевірка стану мереж.
Ну, ну так, так, це більше перевірка, виявлення саме тих вузлів, ну, систем, де під які кожен боржник під'єднаний, щодо доступу до них.
Угу.
Ну, все, Ну, такі більш технічні моменти, тобто інженерні, для з'ясування, встановлення, тобто, що дійсно це саме цей абонент, саме його під'єднання і все інше. Тобто, ну, тут такого, тобто бригада виїжджає, переглядає, встановлює, пересвідчується, тобто, ну, такі моменти.
І наразі це приватний сектор, тобто до багатоповерхівок
Так, так. Ні, багатоповерхівки також дійде черга, тобто, <laughs> якщо споживачі, боржники, ну, не розуміють ситуацію, тобто там, можливо, інший вплив. То в даному випадку, звісно, там, розумію, технологічно перекрити та фактично припинити водопостачання таке неможливим моментом, але є момент припинення водовідведення в даному випадку.
складніше. Угу. І на завершення, от ми почули, ті боржники можуть бути відключені від води, а скажіть, повторне підключення, воно платне і за рахунок кого?
Повторне підключення, тобто це буде здійснюватись за рахунок споживача, і, і якщо інші моменти, там, наприклад, прийдеться там прилад обліку встановлювати, там підключення, можливо, якісь інші технічні умови, тобто це все за рахунок споживача. Тому, щоб не виникло додаткових фінансових витрат та навантажень на такого споживача, рекомендую, ну, найкоротші терміни просто максимально або повністю, ну, або навіть повністю сплатити заборгованість за спожиті послуги водопостачання та водовідведення.
Дякуємо за роз'яснення. Нагадаю, що це був начальник Центру обслуговування громадян комунального підприємства «Чернігівводоканал» Максим Степанов.